І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове зимово-новорічне відео. І в сьогоднішньому відосі продовжується легендарна геймерська рубрика, яка має назву «Мобільні ігри на телефоні». І як ви вже змогли догадатись по назві відосу, я сьогодні побудую дещо таке супермасштабне і дуже таке цікаве. Е, можна сказати, мрія всіх дітей. Всі, я думаю, люблять е, ліпити сніговиків. От сьогодні якраз у нас буде на цю тему відос. Але не просто я зроблю такі маленькі сніговики, а я зроблю супер гігантський сніговик. Але простими словами, це збільшив сніговик в сто разів, якось так. І тому давайте вже краще не гаяти часу, а приступати до самого відосу. З вас, звісно, королівські вподобайки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу, погнали будувати гігантського крутого новорічного сніговика. Так, беремо всі необхідні блоки для будівництва нашого гігантського сніговика. Так, друзі, до речі, подивіться на мій будинок новорічний, як він вам. Це я, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році його робив, і я хотів записати новорічне відео двадцять двадцять три, але воно не вийшло. Вийшло, ну, дуже таки поганим, не дуже чутно мене було, і взагалі там воно зіпсувалось конкретно. Тому сьогодні, в цьому році, я вирішив, можна сказати, відновити це відео, але придумав дуже таку цікаву ідею, дуже масштабну, бо давненько не було масштабних відосів. Останній відос був про аквапарк. Посилання я обов'язково закріплю в описі під цим відео. Коротше, буде на Телеграм, аквапарк і зимове відео двадцять двадцять два. І так, ось ми прийшли на ось цю основу. Я її заздалегідь побудував, тому що і часу і так у мене обмаль, і треба поспішати. Так, ну що, починаємо робити. Ось приблизно такого розміру у нас буде гігантський сніговик. І не поспішайте вимикати це відео. В кінці буде все детально, ну, в кінці я вам все розкажу, покажу. І, ну, я в кінці хочу де-, дещо вам сказати, таке невеличке відеозвернення в мене було, але я хочу сказати по поводу своїх планів, по поводу відосів.
Якось так. Ось це карта дві тисячі двадцять третього року, і щось не вийшло її записати, і тому я запишу у дві тисячі двадцять четвертому році. От ще раз повторюсь, для тих, хто не почув. До речі, маю надію, що ви мене прекрасно чуєте, я не підлагую і звук у мене, ну, нормальний. Так, давайте відрахуємо блоки. один, два, три. Угу. Все, один, два, три. Так, все, тепер тут залишилось ще один відрізочок поставити. Така дуже цікава ідея, можна сказати, мрія всіх дітей. Я думаю, всі мріяли зробити гігантського сніговика. До речі, я на одному каналі бачив відео з роботами гігантських, ну, таких незвичайних сніговиків, тому, якщо бажаєте, якщо цікаво, посилання також буде в описі. Коротше, багато буде посилань. А що? Ну, а я тим часом роблю другий слой, другий шар, правильно можна так сказати, сніговика. Сніговик, я маю надію, получиться у мене не якась фігня там розмазана, а дійсно нормальний і класний. І щоб не забирати багато часу, зараз я дороблю третій шар і зроблю паузу, тому що якщо я буду це все показувати, це буде дуже нудно і ролик може затягнутися, ну, до двадцятої, двадцять п'ятої. Я не хочу, щоб ролик був такий дуже затяжний. Я хочу, щоб він був такий невеличкий, коротенький і дуже цікавий. Це мій новорічний випуск двадцять двадцять чотири в Майнкрафті. Ось таке новорічне відео. І я, мені буде дуже приємно, якщо ви його підтримаєте своєю королівською вподобайкою і підписочкою, звісно, на мій канал. Моя головна ціль — це двісті підписників. Я їх планував до тридцять першого грудня набрати, але у мене зараз три, е, сто сімдесят чотири підписника. Я не знаю, як до тридцять першого грудня вони наберуться, але все-таки я хочу все одно їх набрати. Так, ось такі у нас три шари. Ще потрібно зробити багато таких шарів, щоб вийшов куб. Тому не перемикайтесь, я скоро до вас повернусь. Так, ось такий у мене куб вийшов. Давайте тепер робити наступний, е, шар. Так, і головне, щоб він був трошечки менше. Ну, в принципі, як і будуються звичайні сніговики. Так, все по пропорціям ми робимо. А як інакше? Так, все по два, по два, по два, по два, все, все правильно, начебто. Повинно... А ні, може ще збільшити. О, маловато. Значить, тоді давайте ось так, не по два, а по одному буде все. Все вірно, може маловато тоді. Так.
І будуємо. В кінці я сніговика там прикрашу. Ну, може не в кінці, а може коли закінчиться відео, щоб на картиночку красиво поставити. Ось такий у мене новорічний випуск, але це <laughs> можна сказати ще в кінці. Так, ну добре. Менше балакаємо, а більше працюємо. Так. Стараюсь дуже швиденько, щоб встигнути. Так. Ну, вже щось виходить, да, вже давайте. І може і закінчувати скоро буду. А щоб процес йшов швидше, треба ось так робити, а не по одному блоку. Може і ось так. Піднімаємось. І дороблюємо останній шар. Чи може ще збільшити? Та я думаю, напевно, ще один блок збільшимо і буде достатньо. Так. Так, так. Оп. Ну гляньте, як ідеально у мене все виходить. Шкода, що в Майнкрафті нема новорічної музики, у нас стандартна музика. Може, вони новорічну колись добавлять. Ну, друзі, ну як вам? О, вже і сніг пішов. Ось це дійсно, справді, новорічне чудо, новорічне відео, новорічний випуск, називайте, коротше, як хочете. Але зараз він, сніг буде мені дуже заважати, тому давайте ми його закриємо. І хочу зробити останній шар, мені здається, з ним буде трошечки красивіше і більше. От якось так. Сніг я вмикну, коли вже може все закінчиться. Так. Оп-оп-оп. Восьма хвилина вже, ось я вже другий шар сніговика зробив. Але це тільки все квіточки, далі буде цікавіше. Тому я зараз зроблю паузу, коли дороб... ну, дороблю голову вже без вас, ну, в паузі. А далі буду займатися декораціями сніговика. Тому не перемикайтесь, я скоро до вас повернусь.
Ось, друзі, я закінчив. <laughs> До речі, забув, коли будував сніговика, ну, перший етап робив, м, поставити музику, але я вже я її зараз поставив. І так, друзі, ось як виглядає стандартний сніговик. Ось такий він прикольний. Я не знаю, що він зараз робить, він щось дивиться в одне місце. Так, ладно, давайте на іншому прикладі покажу. Ось це стандартний сніговик. Але якщо йому відрізати голову, буде ось так. Ну я ж хочу зробити без гарбуза приблизно ось так от. З такою посмішкою. І ось його гігантська версія збудована. Давайте тепер робити їй очі і ротик. Але мені здається, що маловато я додав сніжку. Давайте його ще додамо, щоб вистачило на все. Так, вже потихеньку йде десята хвилина. І сніговик майже готовий. Майже. Так, все тепер ось точно з головою ми завершили. <laughs> Але вона якась дуже велика вийшла. Ну, нічого. Так, очі у нас буде з сірого бетону. Ставимо раз. Ставимо два. Робимо морквяний ніс. От зараз мені трошечки нагадує з Сніжну королеву там. Ну, сніговик там який там був красивий. Давайте йому зробимо таку посмішку. І я хочу йому ось таку зробити. А носик йому збільшимо. І тепер треба робити йому руки. Так, зараз поставимо time set day, щоб було все ідеально. Так. І давайте тепер робити йому руки. У стандартного сніговика, зараз ще раз покажу. У стандартного сніговика ось такі от опущені руки. Ой, не так зробив. Застригаємо йому голову. Ну, посмішку ми майже правильно зробили, я хочу по-своєму. Ой, по-моєму, моя красивіше виглядає, <laughs> ніж у оригінального сніговика. Так. Як же ж опустити? А все просто, мені здається, десь приблизно ось так ми можемо опустити самі руки сніговика. Так, да, все я правильно роблю. Давайте тоді продовжувати. М, Стоп. Так.
Так, один, два, три. Так, один, два, три. Угу. Все, опускаємо. І тепер робимо далі. Угу. Ось така рука у нас вийшла. Думаю, тако, такого вистачить. Ну, раз, два, три, чотири блоки такі у нас вийшли. Думаю, такого вистачить. І тепер те ж саме зробимо з іншої сторони. Фух, друзі, нарешті тут було багато роботи за кадром, але я впорався. Ось таку шапочку йому зробив. Ну, вийшло не дуже ідеально, але я дуже старався. І тепер фінальний етап залишилось зробити йому пуговки. Ну, тут нічого мудрувати не треба. Просто поставимо десь в рандом пуговки. Я зараз я от думаю зробити так, напевно, і так і зроблю. Збільшувати. Все, десь от три пуговки у нас вистачить. І тепер залишимось йому зробити сяючі очі. Я йому хочу зробити такі сяючі очі. Але він зараз виглядає прям як фари якісь. Напевно, напевно, це не підійде, а ось ось те. Ну, мені здається, з сяючими очима він виглядає красивим. Але можна цей ніс прибрати. Я просто думав, о, без носу йому чи... Чи краще з носом? Я, чесно кажучи, не знаю. Як краще взагалі? Так? Чи з сяючою рамкою? Ну, просто ж хотілося зробити так, щоб світився. Давайте зробимо йому м- підсвіточку таку. Він буде світитися. Все-таки. Да, я вирішив, що він буде світитися, але якось по-іншому. Так, псувати просто сильно не дуже хочу сніговика. І, напепевно, без носу йому більш красивіше. Бо нос виглядає як якась дурниця. Так, взагалі давайте його може ще раз зробимо. Супер ніс. <laughs> Ну, може і такий залишимо. Так, і давайте ще зробимо ось таких пару декорацій йому. Я ось таку новорічну шапочку зроблю, все ж таки новий рік. Новорічний випуск у мене ось такий.
Так, ось так от. Вночі його буде так трошечки видно. Ну як трошечки, нормально. Не прям, що прям він сяє, йо, він зірка, ні, ні, ні. Просто буде світитися яскраво. Ставимо йому ці світлокамені і залишилась ще одна сторона. Ставимо рамочки і зараз будемо потихеньку завершувати наш новорічний відос. Ось. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось такого я масштабного сніговика зробив. Давайте ще от ось тут йому зробимо типу тапочки. І на цьому все. Дійсно, все. Ролик підійшов до кінця. Оцініть мого сніговичка від одного до десяти в коментарях. Ну, мені здається, що вийшло ідеально. Він дуже таки високий вийшов і буде так, тепер, можна сказати, ще одна новорічна прикраса або новорічна розвага. Ось я цього пряничного чоловічка робив у двадцять третьому році. І ось як виглядає все поселення. Я тут, коли зайшов, трошечки почистив, сам прапор поставив навіть, прикрасив. Ну, то треба, може, ще прибратися десь, а також, так можна сказати, все, в принципі. Як вам сніговик? Ну і взагалі, як вам ролик? Мені здається, він вийшов дуже таки ідеальним. Давайте зараз я ось стану десь на верхній руці йому. У нього так, і зроблю деякі налаштування. І якщо вам відос дуже сподобався, то обов'язково поставте на нього свої королівські вподобайки та не забудьте підписатися на мій YouTube канал та телеграм канал, посилання буде в описі. Також буде посилання на пос-, ну, посилання на моє старе відео двадцять другого року, так можна сказати, типу новорічне. І ще буде відео зі м, сніговиками, такий конкурс сніговиків, так називається то відео. І ще хотів вже сказати, це не єдине новорічне відео. Я думаю, що у мене тридцять першого грудня все-таки вийде зняти якийсь новорічний відос. Ну, я не обіцяю, але він повинен вийти. І також ще в корисній інформації за ноутбуком теж хочу якусь новорічну, новорічну тематику зняти відео. Ось такі от плани. Ну, якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!